Всім привіт, сьогодні на каналі. Сьогодні ми з вами граємо в Bee Swarm Simulator. Сьогодні ми з вами будемо е, робити, е, здамо два квести і купимо з вами Honey маску і два наплечника. Ну, погнали. Перше давайте здамо е, бір, біру квест. Так, він дав презент, два джинджербрека, три того, три того, п'ять тікетів. Слухайте, він файно нам так дав. Давайте зразу візьмемо наступний квест з нього, зразу подивимося. Е, так, так. Так, йо, тяжкуватий квест, але виповнимо. Це вже в нього сьомий чи який то квест. Щось таке. Давайте здамо Polar. Polar Bee. Polar. Е, ведме... е, зимовому ведмеді. Давайте здамо квестик. І відкриємо з вами п'ятий подарок і купимо Honey маску. Так, дав три джинджербрека, п'ять олії, десять то, десять. До речі, що наш рахунок олії? Я не думав, що дасть олію. Може ми зразу із вами і наплечники купимо. Е, а нам бракує дві олії і десять того. А ну давайте з вами зараз подивимося. Ага, нам ще бракує клею. Ага. Так, йдемо відкривати з вами п'ятий подарок. П'ятий подарок дам з вами відкривати. Подивимося, що звідти нам дадуть. Так. Він тут у вас знаходиться. Нам звідти, дивіться, дають нектар, екстракт, екстракт, таке, таке, так, дали. Таке собі може бути, там, там тих подарків було трошки ліпше, як я думаю. Але також майже знов зробили. Йдемо тепер купляти Honey маску. І два наплечника. Е, чи давайте, ні, давайте перші наплечники купимо. Один і другий. Е, так. Купляємо такий наплечник. Червоний. І тре, давайте маску і тоді синій наплечник другий такий купляємо. Так. Ой, я не сюди. Купляємо е, Honey маску. Ой, нам бракує трошки печеньок, там докупимо. Ага, і яйця бракує, йой, я щось забув. Давайте, що ми з вами зробимо, докупимо печення зараз. Е, так. Е, раз печеньку купляємо, два печеньку докупляємо. Далі з вами йдемо. Докупимо тікети, купимо яйця gold.
Так, купляємо сто тікетів. І йдемо купляємо Gold Egg. Там у мене є чотириста тікетів. Так, у нас є чотириста тікетів, йдемо з вами купляємо чотири Gold Egg і все. І у нас все є на Honey маску. І купляємо з вами Honey маску. Так, так, раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Купили чотири Gold Egg. Тепер у нас точно все хватає. Йдемо тепер точно все купляємо. Крафт. Все ми з вами скрафтили. Тепер у нас є Honey маска, ура, нарешті. Я неї довгенько так фармив. Такі бафи воно дає. Йдемо з вами крафтимо другий наплечник. Прикольна маска. Далі будемо купляти з вами пояс. Так, ага, сюди нам треба наплечника. Так. Ой, а куди я пішов? Нам треба сюди. Е, так, ой, ні, чи не той купив. Оцей його купляємо. Топовий наплечник. Ну, отак. Тепер у нас є два топових наплечника. Honey маска. Два супер топові. Ну, вони однакові, тільки то, що то було торет. Ну, а так вони повністю однакові. Я надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал. Я тоді вже знімлю відео, коли вже буду купляти пояс. І ще щось буду купляти, або буду ще виповняти квести. Якщо вам подобається таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал. Дякую всім, хто дивиться це відео. Всім пока!